Привітики! Ви на каналі vikagame, і сьогодні ми будемо вже виписуватись. Ой, а де наші там діти? Ой, ну ми будемо точніше виписуватись, а до мене прийдуть мої діти. Ну, діти, так. Тому це наш шанс прибратися красиво. Е, Давайте подивимося, що у нас тут є. Ну, тут ось такі, ні, це сережки на виписку, можливо, такі. Ну, мабуть, такі. Зараз ми розпустимо волосики. Ну, от це на виписку таке платіжко. Можливо, не знаю даже. Це піжамка. Що таку юбочку, поки вони прийдуть, але ж. Давайте такий то. Та й не надо щось. Давайте одягнемо таке і таку юбочку. Ну, а що красиво ж. Так. Ти. О, до речі, так, давайте ще, мабуть, ще. Зараз розчешемось. Так, чик-чик. Як ви бачите, ось так я переодя... розпустила свої волоси. І ось такий у мене лук. Я не знаю, чи він йде. Ну, сподіваюся, що буде йти. І так, давайте вже покормимо наших малишів, поки там вони прийдуть. Так, ще одна бутилочка. Дивіться, таке платічко. Може його виписку, не знаю. Так, така ось ця бутилочка. Давайте нальємо молоко. Так, оп, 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 і оп. Йдемо давати їм. Так, дівчинці і малышки, все. Дали їм поїсти. Давайте тепер, мабуть, на виписку складемо лук. Зараз я складу. І, друзі, ось така. Ось така погана новина. Я забула свої каблуки вдома. Напевно, потрібно сказати родичам, щоб вони привезли мені. Але сережки, думаю, все ж таки такі, такі взяти чи такі. Такі, як завжди, ношу. Тому, мабуть, ось ці одягнемо. Так, тому їх сюди. Ці не дуже. Так, але платічко мені таке таке. Давайте і цей. Цей. Мені кажеться, краще це. Це платічко, щоб ходити. Це сюди. Тому що йдемо в таких штанах. Чи ні, я ж у юбочці. Ось такому я буду сьогодні зустрічати у вигляді. Так, це кімната з малюками. Зараз ми сходимо в аптечку, подивимося, що там. Ще, мабуть, треба е, сказати, щоб вони пельоночок закупили і сьогодні привезли. Так, кладемо карта.
Так, оп. Сюди, все сюди. Так, ноутбук. Ноутбук не кладеться. Там хай тут лежить, будемо потім, потім грати. Сюди. Ось таке зробимо. Телефон забула. Так. Йдемо в аптечку. Доброго дня. Ой, доброго дня, я на заміні. Угу. Е, я піду. І тут подивимося, що у вас тут. Добре? Угу. Добренько. Тут таке мило для дітей. Так, і чого то збирайте. Та я б хотіла б щось на ваш дивитись на виписку. Друзі, ну підгузники це надо, тому беремо. Так. Таке теж візьмемо для них. А ну зараз. Секунду. Беремо. Так, що ще взяти? Для зубками потрібно, але пізніше вже. Так, ну. Ой. Пс. Ось такі тут листочки. Клас, це таке печиво. Даже помади розпродається. Так, так, даже помади розпродаються. Угу, клас. Ось такі миленькі ігрушка чи конфет. А ні, це все-таки іграшка. Так, е, то мама вам ще щось болить. Це ні, мені тільки підгузники. Добре, чик-чик-чик. Зараз секундочку. Так, давайте оплатимо картою. Тому що мій телефон вдома. Зараз ось так. Ну, оплата. Все. Дякую. Сюди. Опа. Опа, все. Вітамінку з'їм. Ням. Тут вже, мабуть, малюків заберу їсти. Дівчинка, ти що? Ой. Ой, ну. Так. Так, малюки, ви що ще не випили молоко? Я так, потрібно випити. Ой, я заснула. Так, давайте вже, мабуть, завершувати. Так. Що? Звісно, не все випили, але нічого буває. Ну, що ж, будемо чекати на них, посидимо, ну, типу, поки що. Так.
Тук-тук. Ой, походу вже хтось прийшов. Ага, це ці квіткові, мабуть. Так, малючки, давайте засинайте. Угу. Так, чик-чик-чик-чик. Ой. Е, добро, доброго дня. Ой, доброго дня, це ми квіткові. Ми прийшли провідати нашу і подарити їй подаруночки. Віддати колясочки. М, Колясочки давайте сюди. Мгм, заходьте, я її зараз позву. Угу, добренько. Так. Е, Вікторія Квіткова Володимирівна. Ага, ага. Що сталося? У вас там прийшла. А, прийшли і лечу вже. Угу. Я не буду заважати, піду туди. Угу. Так. Ой, Максим, привет. Привет, ты а что? Ой. Дякую, мій дорогий. Такі квіти, пишні такі. Дякую. Заходьте, наші малючки. Ой, ідіть сюди, йдіть до мене. Йдіть до мамочки. Так, квіти сюди положимо. Це хто у нас? Це, мабуть, буде Алісочка і ще не знаю, навіть як придумати. Антон, мабуть. Мейлі. Мейлі, конечно. Вона їла? Так, їла, їла. Добре. Так. Давай я трошки сюди йду. Ой, дітки заходи. Привіт, мам. Привіт. Привіт, мамусь. Е, вітаємо тебе. Це тобі від нас усіх. Дякую, мої дорогі. О, Макс, угу. От дивіться на наших двійняток. Вау, які вони класні. Угу. Я согласна. А це хто? Алісочка буде і ще хлопчик. Якийсь, не знаю, що я не придумала. Або Юрій, або Антон, або Марк. Марк. Не знаю. Мам, ну тільки не Марк. Майкл може. Не знаю. Потім придумаємо вдома. А це наша Алісочка, блондиночка. Вони поки що сплять, тому ось так. Дякую вам. Давайте поговоримо поки що. Давай. Давайте, пройшло дві години. Я думаю, вони вже наговорились, пора о, дивитися пацієнтку тут. Та я піду. Добре. Так, я піду. Доброго дня. Ой, доброго дня. Е, пора вже йти. Там ми будемо оглядати на ва- вашу, ну, пацієнтку. Що... Ага, добре, діти йде. Пока, Люба, пока. Дорога. Ой. Ой, була. Так, ідемо. Все. Так, чик-чик-чик-чик-чик.
Ой, що сталося? Ну, нічого такого, потрібно вас оглянути якось. Ну, добре. Так, зараз. А, ну, давайте лягайте. Я вас зараз ось. Давайте на ту сторону лягайте. Добре. Рівно лягайте. Вибачаюсь. Ну, давайте тоді. Зараз будемо вас оглядати. Так. Секундочку, що у нас там ще є? Так. Чик-чик-чик-чик. Давайте пройшло там півгодини. Так, все. Ви готові? Ох, ох, це пекло. Звісно. Угу. Розумію вас. Але вам таблеточку потрібно випити. Ну, добре. Ну, добре, я там піду з дітками пора. Добре, не будемо заважати в вашому кабінеті. Ми пішли. Угу. Ой, давай зараз нам пальоночки міняти, вам вже час. Давайте протестимо зараз як колясочку на виписки. Так. Це для хлопчика, це для дівчинки зірочка. Ой, що за пах? І ось таку. Клас. Так, кроватки поскладуємо. Так, зараз хлопчику підемо поміняємо. На ту саму. Він і, до речі, буде виписуватись, тому що йому йде, бачите, як джентльмен. Може, йому з клубничками? Ні, це дівчинка. Так, давай чуть-чуть. Давайте зараз будемо вас знову кормити. Так, девочка, моя Любочка, Алісочка. Давай переодягаємо твою пеленочку ось таку. Все, і ти. Так само їсти подам. Ня-ня-ня-ня-ня-ня-ня. Так. Ось молоко ще залишилось. Зараз. Так. Їмо. Давайте ті самі батьки. Так. Ну, це є цієї нашої, так. Магазин, бо взагалі не знаю, куди прийшов. Що це дітки? Тут це, типу, ну, взагалі молодіж. Ну, хоча б якісь іграшки залишили, а так то нічого цікавого. Ну, взагалі вже. Ой. Нема нічого, пельоночок, нічого, ну, взагалі. Якісь пельоночки для дітей. Що вона сказала, тут що це за костюмчик. Так, ідемо.
М, І тут нема. О боже, що за пекло таке? Взагалі нема нічого. Ох, можливо, що тут уже є щось. Ой, якби тут не буде, то це. Ой, дивіться, які ніжні. Потрібно. Так, ну тут нема. Тут косметика, сюди не цікаво. Ох, і тут нема. Що робить його? Е, ну, добре, друзі, друзі, на цьому будемо завершувати. Я вас всіх люблю, I love you. Чекайте нових серіалів. Bye-bye. Чоловіку.